Слава Камінська.
О!
Ту-ду-ду-ду. Засвітилася в компанії Януковича. Опять політика.
Слава Камінська – це рижа з неангелів. Ну, так буде, напевно, простіше всім згадати.
Да.
Да. Живе за кордоном, де в Іспанії, по-моєму, чи де там живе. Ось, молодець. І тусить з е, Януковичем.
Та взагалі, у неї там якась політична туса, вона нібито на саміті джей сім, о боже. Да, джей сім же він називається?
НАТО тільки що було.
Да. І вона от сюди приїхала, ну це не то.
<laughs>
Трошки. Підписала, що Янукович на Канарах, і, типу, які люди на Канарах.
Які люди на Канарах?
І, блін, в один день всі такі кажуть: друзі, будь ласка, перевіряйте інформацію, ми вас дуже просимо, будь ласка, інформаційна гігієна, будь ласка. Всі, б**, телеграм-канали просто в один момент. Слава Камінська з Януковичем! На наступний день ЗМІ почали про це писати.
Ну, насправді, всі ж розуміли, я думаю, і ті, хто писав, типу, всі розуміли про те, що це явно не Янукович, що це якийсь...
Не всі.
Та, Жень, далеко не всі.
Ну, окей, вісімдесят відсотків, мені здається, тих, хто писали.
При тому для тих, хто е, взагалі нічого не розуміє, написано інформація про ШІ, штучний інтелект.
Да.
Інстаграм навіть це виділяє вже.
Да. Але тут просто вся, весь сирбор почав крутитися не просто навколо того, що, типу, там, повірили їй, що вона з Януковичем чи ні.
Угу.
Тут просто люди почали реагувати на це, нащо цього пі***ця тягнути, типа, в, це, в інфопростір знову.
Інфопростір.
Да. Нашу людину, яка, скажімо так, стояла у витоків всього цього, що відбувається в нас в Україні, починаючи від Революції Гідності, для чого от його зараз розпіарювати, витягувати і так далі.
Угу.
Ось.
Ну, Славі смішно, напевно.
Ре... Насправді, насправді, да, це типу як прикол. Але люди сприйняли це вообще ніфіга не як прикол.
Ну, тому що Слава Камінська за кордоном, в неї смішно. В Україні саме зараз тільки спробуй чимось задіти, все, люди вже, вони як на голках сидять. Їх просто дай зачепити, вони все, вони з'їдять тебе просто в, момен-, в моменті. То не треба таке робити, не треба отак от. Ну, Славі смішно, а що, ну, а що вона?
Ну, слухайте, я тут був, значить, Янукович, також вона виставляла фотку з цим, з Трампом, з королевою Єлизаветою, коротше, з кучею там
Вона не переживає. Трампа.
А найцікавіше, знаєте що?
різних персонажів. Це дуже добре, що вона не додумалася виставити фотку з Путіним.
Я не знаю, що навіть зупинило.
Бо я думаю, що в неї рука свербіла це зробити.
Угу.